Antonov Lightning дві тисячі двадцять шість став справжнім проривом у новій епосі української авіації, поєднуючи передові технології, надзвичайну потужність і символ національної стійкості. Цей інноваційний літак став результатом глибоких досліджень і модернізації традиційних принципів конструювання, які зробили бренд Antonov всесвітньо відомим. Lightning дві тисячі двадцять шість створений для того, щоб забезпечити максимальну швидкість, ефективність і безпеку навіть у найекстремальніших умовах. Його аеродинамічна форма та нове композитне крило з адаптивними поверхнями дозволяють досягати високої маневровості і стабільності на надзвукових швидкостях, що робить цей літак унікальним у своєму класі. Двигуни нового покоління, розроблені спільно з провідними українськими інженерами, забезпечують неймовірну потужність і водночас економне споживання пального. Завдяки вдосконаленій системі електронного керування польотом Antonov Lightning дві тисячі двадцять шість демонструє бездоганну точність у навігації, стабільність у турбулентних умовах і мінімальний рівень шуму. Велика увага приділена також екологічності, літак відповідає найсуворішим міжнародним стандартам щодо зниження шкідливих викидів і шумового забруднення, що робить його не лише потужним, а й екологічно відповідальним транспортом. Кабіна пілотів оснащена інтелектуальною панеллю управління з голографічними проєкціями та штучним інтелектом, який допомагає аналізувати дані польоту в реальному часі. Система Lightning ей ай автоматично оптимізує маршрут, моніторить стан літака і здатна попереджати про потенційні ризики ще до їхнього виникнення. Пасажирська версія Antonov Lightning дві тисячі двадцять шість пропонує неймовірний рівень комфорту, ергономічні сидіння з адаптивною вентиляцією, шумозахисна кабіна та панорамні екрани для розваг створюють атмосферу справжнього майбутнього. Antonov Lightning дві тисячі двадцять шість також має військову модифікацію, здатну виконувати стратегічні завдання, включаючи розвідку, транспортування і навіть повітряну підтримку. Завдяки новій системі радіолокаційного маскування літак залишається майже невидимим для більшості сучасних радарів. Його універсальність робить його незамінним у будь-яких умовах, від цивільних авіаліній до спеціальних операцій. Цей проєкт є не лише технологічним досягненням, а й символом відродження українського інженерного генія. Antonov Lightning дві тисячі двадцять шість демонструє, що Україна здатна створювати техніку, яка не поступається світовим лідерам. Його назва «Блискавка»